Да, отак.
Як кому. Двохшвидкісний ВОМ на 540 на 1000 обертів. Як від коробки, так і
По ціні він, звісно, цікавий.
пряме підключення. Рычаг
І навеска грузоподйомності.
2800 в стандарті. Плюс можливість доставити є пальчики для додаткових циліндрів.
Ні, 2800, я думаю, цього достатньо. Я думаю. А, можна підключати, там це не проблемно, да?
Ще можна, там є місце, тобто виведене, ну ми не беремо цю опцію. Люди, ну, підключають, кому потрібно там трішки більше підняти. Ставлять циліндри додаткові і все. Ну, в залежності від потужності циліндрів з'являється нова вантажопідємність. Тобто
А двигун тут об'єм
4,3.
4,3.
Да.
Китайці там научились уже із 4 105 витягувати. Звісно, що зручно, що він невисокий. Я не люблю високі трактори. В цьому прикольно. Обзор нормальний такий. Давайте заведемо.
Да. Клімат-контроль. Заводьте. А не заводиться чому? Тому що є страховочка.
Я виключив.
Ставимо нейтралку, ставимо, заведеться тільки в нейтралці заведеться.
Так, а я якраз поставив. А, я ж поставив. Мені так.
Клімат-контроль. Включили. Виставляємо температуру, яку ми хочемо. Ну і показує загальну температуру. Тобто стоїть датчик. Зараз в салоні 33 градуса. 21 виставили. Ну, за певний час накачає, воно буде показувати скільки.
Чувствується потужність двигуна такий. Гарчить.
Так, ну, попробуйте. Попробуйте, тут люди ж проїдьте.
Давай.
Так, поки люди катаються, швиденько технічні характеристики. 105 кінських сил, 4-циліндровий двигун з турбонаддувом, передні противаги в комплекті, задні, крила передні, акумулятор схований для того, щоб не було, он, за грузиками, де Solis написано, там акумулятор. Компресор є, двохполосний додатковий гідророзподільник, вантажопідємність навісної системи 2800 з можливістю доставляти додаткові циліндри, щоб збільшити можливість піднімати більше. Проблисковий маячок для технічних робіт, хто бере в комунал. Це те, що потрібно, щоб бачили, що трактор працює.
Коробка 12 на 12, рівний пол.
Покажи ему, скажи, как нужно.
Ліфматик встановлений, рівнева гідравліка,
Так надо было дать ему туда.
Ні, не треба, <laughs> не треба. Ну, пилюку піднімати. Класно. Те, що я хотів, те, що механічний, але.
бошевська паливна апаратура. Сама проста, насос, форсунка
Та я б інший не купляв, тільки механічний.
без додаткових.
З нашими солярками. У нас навіть я на Дойс дивився, з механічним зараз продають дорожче, ніж з електронним.
Ну, тому що наша соляра.
Да.
Вітчизняна, так скажемо. Да?
І трактор продається дорожче.
Друзі, купуйте собі трактори виключно після особистого тест-драйва. Компанія «Міні-Агро» чекає вас.
Приємно.